Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. У цьому відео я хочу розповісти вам про хворобу курей туберкульоз. Приємного перегляду. Друзі, туберкульоз – це бактеріальна інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Викликається людськими і тваринними мікробактеріями. Виникає із-за того, що у курнику не дотримуються санітарні норми, тобто не прибирається курник і брудно у ньому. Ось, друзі, вчора почистив курник, тому все нормально в курочок. Симптоми цієї хвороби: курка млява, неактивна, а також у неї блідний гребінець, і вона не несеться, коли хворіє цією хворобою. А також вона дуже швидко втрачає вагу. На жаль, цю хворобу не можна вилікувати, але можна дотримуватися санітарних норм на господарстві, прибирати курник, а хвору птицю від здорових обов'язково треба ізолювати. Тому, друзі, дотримуйтесь санітарних норм на господарстві, прибирайте курники, щоб було у курочок чисто. Вони люблять чистоту. Розповів вам таку коротеньку інформацію на 1,5 хвилинки. Я дуже буду радий, якщо вам знадобиться ця інформація і вона була корисною. Вам розповів. Добре, друзі, дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім миру, добра. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Також знімаю про господарство, про город, іноді знімаю. Тут багато чого цікавого. До нових зустрічей!